Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо розв'язок ірраціональних е, виразів. Е, перше завдання у нас наступне. F у нас з вами дорівнює G M велике, M маленьке розділити на R квадрат. І з цього виразу нам з вами потрібно виразити R. Для того, щоб виразити R з цього виразу, ми з вами застосовуємо властивість пропорції. Добуток крайніх членів F R квадрат у нас з вами дорівнює добутку середніх членів. Тут, якщо підставити одиницю, то у нас буде дорівнювати G, M велике, M маленьке. І тепер ми з вами можемо виразити з цього виразу R квадрат. R квадрат у нас буде дорівнювати G, M велике, M маленьке, розділити на F, а R у нас з вами буде дорівнювати плюс-мінус корінь із G, M велике, M маленьке розділити на F. Щоб у нас в завданні стояло, можливо, завдання R більше нуля, то треба було взяти тільки зі знаком плюс. Ну і нагадаю, що це ми з вами зараз, це була форма, формула з фізики. Також, якщо б ми розв'язували з вами фізичну задачу, треба було цей корінь тільки взяти зі знаком плюс. Наступне завдання. G у нас дорівнює два аш розділити на t квадрат. І треба виразити з t у нас більше нуля, і треба виразити t. Як і в попередньому прикладі, ми з вами використовуємо властивість пропорції. У нас з вами виходить G t квадрат дорівнює два аш. Із цього виразу у нас випливає t квадрат дорівнює два аш розділити на G. І у нас було в умові t більше нуля, тому t у нас з вами дорівнює корінь із два аш розділити на g.
Наступне завдання. У нас в наступному завданні умова π помножити на h дорівнює три ве розділити на r в квадраті. Треба, враховуючи, що r більше нуля, знайти r. Змінюємо місцями члени пропорції. R квадрат у нас з вами дорівнює три ве розділити на pH. І R у нас з вами буде дорівнювати корінь із три ве розділити на pH. Ось така кінцева відповідь. Наступне завдання треба написати, встановити, якому проміжку у нас належить число корінь четвертого степеня із тридцяти. Я вам нагадаю, що два в четвертому степені у нас дорівнює шістнадцять, три в четвертому степені у нас з вами дорівнює вісімдесят один. Ну і відповідно корінь четвертого степеня з шістнадцяти буде два, і корінь четвертого степеня з вісімдесят один буде дорівнювати три. Тому корінь четвертого степеня з тридцяти у нас з вами лежить між корінь четвертого степеня із шістнадцяти і корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного. Відповідно, корінь четвертого степеня з тридцяти належить проміжку від два до трьох. Ось така відповідь.
Наступна задача. Якому з наведених проміжків належить корінь кубічного степеня із сорока? Нагадаю, що три в третьому степені у нас дорівнює двадцять сім, три, чотири в третьому степені дорівнює шістдесят чотири. Тому корінь кубічний із двадцяти семи дорівнює три, корінь кубічний із шістдесят чотири дорівнює чотири. Ми з вами можемо тепер записати, що корінь кубічний із сорока у нас лежить між корінь кубічний із двадцяти семи і корінь кубічний із шістдесят чотири. Таким чином, корінь кубічний із сорока у нас з вами лежить в проміжку від трьох до чотирьох. Наступне завдання. Треба встановити, якому проміжку належить у нас вираз корінь четвертого степеня із сімдесят два. Нагадаю, що два в четвертому степені у нас дорівнює шістнадцять, три в четвертому степені у нас дорівнює вісімдесят один. Корінь четвертого степеня з шістнадцяти дорівнює два. Корінь четвертого степеня з вісімдесят один дорівнює три. Тому корінь четвертого степеня із сімдесят два у нас належить проміжку корінь четвертого степеня із шістнадцяти і корінь четвертого степеня із вісімдесят один. Таким чином, корінь четвертого степеня із сімдесят два у нас лежить в проміжку від двох до трьох. Наступне завдання.
Треба обчислити корінь кубічний із сто двадцять вісім розділити на корінь кубічний з двох. Коли ми корінь ділимо на корінь, і у нас однаковий корінь, ось тут і ось тут, то в цьому випадку ми можемо взяти під один корінь. Корінь кубічного степеня із сто двадцять вісім розділити на два. сто двадцять вісім розділити на два у нас дорівнює шістдесят чотири, і корінь кубічного степеня шістдесят чотири у нас дорівнює чотири, через те, що чотири в третьому степені у нас з вами дорівнює шістдесят чотири. Наступне завдання. Корінь кубічний із сто тридцять п'ять розділити на корінь кубічний із п'ять. Як в попередньому прикладі, ми робимо корінь кубічний із сто тридцять п'ять розділити на п'ять, і це у нас з вами виходить корінь кубічний із двадцяти семи. Корінь кубічний із двадцяти семи дорівнює три. Наступне завдання. дві третіх помножити на корінь кубічний сто вісім на корінь кубічний із чотири. Як і в попередніх прикладах, ми з вами беремо дві третіх корінь кубічний із сто вісім розділити на чотири. Таким чином, ми з вами отримаємо дві третіх корінь кубічний із двадцяти семи. Корінь кубічний з двадцяти семи дорівнює три. І ми з вами отримаємо дві третіх помножити на три. три і три скорочуються, відповідь два. Таким чином, ми сьогодні на сьогоднішньому занятті з вами розглянули завдання на ірраціональні вирази. Це у нас частина була перша. Слідкуйте за оновленнями на каналі. Ще буде частина друга з ірраціональними виразами. Підписуйтесь, будь ласка. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.